Я в суперкрутій формі.
Привіт, я Еліна Світоліна.
Моя найбільша сила – це емпатія і любов.
Сетанта в Радомі. Після літака, трьох потягів і тринадцяти годин в дорозі ми нарешті дісталися в це невеличке місто в центрі Польщі. Наступні декілька днів ми проведемо разом з національною збірною України з тенісу, аби показати вам, як наші спортсменки готуються до турніру Billie Jean King Cup дві тисячі двадцять п'ять. У цьому відео ми заглянемо за лаштунки збірної, ближче познайомимось з гравчинями, з тренером та дізнаємось багато цікавих фактів зі світу професійного тенісу. Тож дивіться це відео до кінця. Кубок Біллі Джин Кінг – це найбільші міжнародні командні змагання в жіночому тенісі. І саме тут, у Радомі, вперше в історії наша збірна може вийти до фінального раунду цих змагань. Підтримуйте українок разом з нами одинадцятого та дванадцятого квітня. Дивіться всі матчі збірної абсолютно безкоштовно на ютуб-каналі Setanta Sports.
I can sneeze like twenty, uh, twenty times. You know, when I go to, to Rome, that's where it's the, the, the worst.
Times in a row. Rome.
Yeah, with the pollen, it's twenty, twenty-five times.
Okay.
Uh, I T F?
We can we can adjust the adjustment.
No, no. No, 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 it's, uh, yeah, I feel better.
How do you feel? Like your back and everything? Yeah?
I feel this uh, the, the muscles, I don't know if you press, maybe it'll be <laughs> worse.
Oh.
Так, ми в спортзалі перед тенісним тренуванням на корті. Катю, розкажи, будь ласка, чому ти надаєш перевагу тут в залі перед основним тренуванням? Що?
Так, звичайно. Ну, розминка дуже важлива, щоб розім'яти тіло, щоб я була готова рухатись на сто відсотків, якби, е, також захистити якісь свої там травми, превентивні вправи зробити. Наприклад, зараз я роблю рутину для стопи. Ось, розкатую тіло фемролом, там ноги, спину, е, трішки кручу там велосипед кілька хвилин, ну і якісь такі динамічні, динамічну розтяжку також, щоб підготувати повністю тіло до нагрузок.
Отже, Еліна, перед основним тренуванням на корті, що ви любите робити в спортзалі? Як ви розігріваєтесь?
Е, Зазвичай я починаю там з, е, з велосипеду, ось е, трохи розм'яти м'язи, а м, потім е, якісь е, а, м, вправи а, м, стретчинга. Ось, і потім вже починаю більш такий е, активний рух і е, робота ніг. Е, Це дуже, дуже важливо для мене, ось тому вже така е, більш робота йде активна. Ось е, багато роблю вправ теж е, на, на кор, е, на прес. Ось, е, і це, мабуть, е, вже останні такі моменти, які я закінчую ем, розминку.
Так, зараз я зроблю такі вправи з резинкою на свої стопи. Це важливо. Ось такі в мене рутинні вправи, дуже специфічні. На ось так я роблю резинку на пальчики, піднімаю і працюю ось так стопою, щоб зміцнити м'язи, стопи, там, де в мене, наприклад, була травма. І це для мене дуже важливо – розім'яти і підготувати стопу до бігу.
Hello, my name is Marko. I'm a physiotherapist of a Ukrainian tennis team. Uh, and this week I'm uh, taking care of the girls and helping them to be prepared, uh, warm up, warmed up and uh, injury-free as much as possible.
Дуже класна атмосфера панує в команді, дівчата дуже дружні, дуже відкриті. Мені подобається, як вони сфокусовані на тому, що вони роблять, але при цьому вони залишаються спокійними. Дуже рада бачити такий настрій у нашій збірній.
Я почала свою кар'єру в сім років. Ми з батьками поїхали в Крим, там а, знайшли корти, і з того моменту я не сумнівалася, що я буду грати в теніс все своє життя. Я дуже люблю грати на траві. Дуже цікавий момент, смішний. Ми нещодавно знімали для дабл ю ті ей. Треба було сказати, там, без підготовки, без нічого, що три слова, які тебе ідентифікують. Я така думаю, ну я не можу жити без кави. <laughs> Кава це точно, точно мене ідентифікує. Але якщо серйозно, то найбільша сила – це віра в те, що ти робиш.
Ми поїхали з батьками в Крим. Ми не знали до восьмої, я кажу ми, тому що це була я і Люда. І ми разом починали. А професійно я не дуже <laughs> пам'ятаю, воно якось дуже плавно все було. Е, ну так, ви вже тоді знаєте про, про Крим. <laughs> Таке знакове місце. А професійна була перший турнір, професійний був у чотирнадцять років, точно пам'ятаю, у Дніпрі, е, п'ятдесятка. Ось, е, мені тоді дали вайлдкарти, я програла Алізе Корне. Е, дуже легко, прям з, з розгромним рахунком.
Ой, <laughs> вибач, що ми ці спогади притягнули.
Але то все одно класні спогади. Улюблений тип корту – це хард для мене. Моя найбільша сила – це спокій і вміння зберігати врівноваженість, спокійність.
А я розпочала свою кар'єру в п'ять років, почала грати в теніс. А мене тато завів на корти, ми гуляли по парку, і я побачила корти, ну така версія, якби. А, і мені захотілося спробувати пограти, і я почала, почала грати на асфальті. <laughs> Це було так досить забавно і ось так продовжилось. Я боєць, характер, сила духу.
Ну, звичайно, тренувати збірну – це зовсім інше, як, наприклад, тренувати гравця. Мені дуже допомагає, що зараз двох гравців з нашої збірної я треную як особистий тренер. Але також протягом року ми зустрічаємося на турнірах. Я відвідував Australian Open, ю ес Open минулого року. Тобто я знайомий з дівчатами дуже добре. В мене з усіма дуже хороші відносини, тому що я ще сам не, не так давно виступав в турі, тому це трохи інше. Тут я намагаюся не заважати їм, тому що кожен гравець має свої звички, свій спосіб, як готуватися до відповідальних змагань. Тобто я мушу адаптуватися к тому, що вони звикли. Тобто я не буду міняти їм удар справа чи подачу. Тут я консультуюсь з їх особистими тренерами. Тому так, це трох, трохи інше. Моє завдання вибрати, хто найкраще, в найкращій формі зараз знаходиться і, можливо, побудувати тактику проти наших суперників.
Привіт, я Еліна Світоліна, я професійна гравчиня в теніс. Вже граю багато років, почала тренуватися, коли мені було чотири роки. Ось завдяки моїм батькам і моєму брату. А в мене нема улюбленого типу корта. Мені подобається грати і на ґрунті, і на траві. Зараз в мене є два півфінали на Уімблдоні. Ну і, звісно, на хардових покриттях теж. В нас десь вісімдесят відсотків сезону відбувається на хардовому покритті. Ось тому треба, треба там бути в гарній формі. Я думаю, що її потрібно мати, тому що треба боротися за перемоги на корті, і для мене це найголовніше.
Я почала кар'єру, напевно, ще в мами в животі, <laughs> але так, на тенісному корті я, в принципі, народилася, тому ракетку я взяла тоді, коли змогла тримати її, то я почала грати в теніс в чотири роки. І, в принципі, достатньо швидко я зрозуміла, що це моя кар'єра буде. Не можу сказати однозначно, тому що я достатньо універсальний гравець. Більшість сезону ми граємо на хардових покриттях, тому, не знаю, хард, ґрунт, я все люблю. Моя найбільша сила – це емпатія і любов.
Ходить чутка, що завтра до складу збірної приєднається нова цікава особистість, аби спробувати свої сили на корті. Дивіться це відео до кінця, аби дізнатися, які сюрпризи нам підготував другий день.
Е, беру каву, тому що поки я намагаюся посміхатися, але це така дуже нещира посмішка, а зараз я вип'ю каву і буде більш щиро. Тому почекайте, будь ласка. Зараз ось цей, ось цей перший ковточок. Ну, тепер можемо знімати. Пішли. Покажу вам сніданок. У нас тут є такі healthy опції, такі більш здорове харчування, а є, а вже ж такі страви, і більш Не спортивні. Але це все таке. Овочі. Це такі English, English options англійською. З, з перекладу картопля і боби.
Ти чому особисто надаєш перевагу?
Яєчні, яйця зранку їм. Сьогодні ось там скрембл не показала вам, що я їла. А, скрембл вже закінчився.
Ти сказала.
То я буду в стіну дивитись тоді. У нас однаково, то не заплутаєтесь.
Чекаємо коментарів, вони посварилися. Чому? Чому Надя стоїть до стінки? Наказано.
Дивитися в дзеркало, любуватися. А вже ж.
Бо багато ж хто все ж таки рекомендує таке робити.
Це вообще. Так, давай спочатку ти, я дороблю свою справу, потім я буду. Так це вок?
Вок. Вам з грибами чи з куркою?
Ой. Зараз кайфувати. Ой, який кайф. Як добре. Ці резинки на ноги. Ні, ми вже всі, знаєш, як наші батьки розповідають нам, що їм там для суглобів допомагає. Ми не питаємо ніколи. Ці резинки різні для ніг або ну, там, різні вправи з ними можна робити. У мене їх багато різної, різної сили, натяжіння. Ось. Ця теж з ручками для плечей, для рук. Скакалка.
То це справжній м'ячик для гольфу?
Так, так, це справжній м'ячик для гольфу. Я його... А в мене Ролан Гаррос. <laughs> Мого історія така, що я його нам е, зараз на змаганнях в Індіан Велсі давали, давали машину, на якій там ми їздили. Я його просто в машині знайшла, хтось забув, або як не знаю, як він туди попав.
Щасливий м'ячик.
Залетів. Просто залетів м'ячик в машину, але всі вікна були цілі, це дивно. Ось.
Треба було вітати, може вам треба.
Ні, та ні, дівчина.
Олексію, яка ціль вашого приїзду сюди?
Я хочу зіграти з першим та другим номером нашої збірної. Перевірити їх на міцність. І раптом переможу, можливо, тренер мене помітить і запросить в збірну на жіночу.
Як оціните свою форму?
Я в суперкрутій формі.
О, приставним пішов.
Я десять років граю день у день.
Молодець.
Ну як день у день? Ну, пару разів на тиждень. І виходить десь десять з десяти. Вперед.
Ну, тоді я бажаю вам удачі.
Вона мені не знадобиться. Мотор? Так, шановні, у мене причудова можливість оцінити рівень наших, наших гравчинь. І, ну що, кого я бачу тут? Ну, Марта, що з Мартою грати? Вона мала. Марта, так, подає. Я надіюсь, що вона на цьому тренуванні трошки видихнеться і не буде мені так подавати. А, Марта! Щось я вже не дуже впевнений. Сестри Кіченок взагалі, вони наче стіна стоять. Чому вони наче стіна? Ви, мож, ви можете когось трошки легше мені знайти? Мені здається, зараз буде тотальний сором. Завадська просто гармата, просто вона стріляє. Мені здається, треба перевірити її ракетку. Там є якась додаткова вага. Я не знаю, вона щось, вона щось мутить. Не можна так сильно подавати. Принаймні мені. Ви можете їх попросити не подавати мені так сильно? Це буде дивитись моя мама. Ой, ха-ха. Ну, погано, до речі, у вас виходить.
Ще, іди ще тренуйся.
У мене дуже міцне відчуття, що в збірну мене не візьмуть. Поки треба позайматися ще трошки.
Мальчу, скажи, я головний вболівальник буду, да?
Шановні, вболівайте за українок на Setanta Sports.
Дивіться усі матчі збірної одинадцятого та дванадцятого квітня абсолютно безкоштовно на ютуб-каналі Setanta Sports. Дякую, що були з нами!